Доброго дня. Приїхав я додому з відпус- відпустку. І мене, мені Миколаївгаз зробив такий подарунок. Ось. Я вам покажу. Миколаївгаз відрізав мені постачання газу. Е, я з двадцять другого року служу. Е, фізично я їм не міг надавати ні показники, ні, соответственно, не було мені за що і сплачувати, якщо я не користувався. Але в Миколаївгаза свої якісь правила, вони без суда і без всяких собі на то причин е, відрізали мені е, газопостачання. Спочатку вони мені опломбували, е, приславши письмо, е, том, що у мене був травив кран, так би. Але я знаю сто відсотків, що він не мав, не мог ніяк травити, бо він був у мене добре замазаний е, смазкою, бо я знав, що мене не буде вдома. Я замазував смазкою, щоб він не травив, я це знаю точно. Вони спочатку мені його пломбували. А зараз, ну, опломбували та й пломбували, але зараз я приїхав, мені його взагалі відрізали. Е, Дуже це неприємно, тому що так як я бороню країну з двадцять другого року, так само я бороню їхні задниці, але у них свої були на це, свої взгляди на це життя, і вони вирішили просто мені відрізати газопостачання. Е, Знаючи, що я військовий, так як вони коли пломбували газ, їм сусіди казали, що він військовий, е, і служить його тут немає, він не проживає. І в цьому газовому їхньому хазяйстві багато людей, е, які теж знали, що я е, служу з двадцять другого року є у війську. Е, Ну, такий у нас якийсь несправедливий, несправедливості такі у нас якісь відбуваються. Е, Прошу, е, друзів, розповсюджувати це моє відео, воно буде виложено як в Тіктокі, так і в Фейсбуці. Е, І може хтось мав з цим якусь, е, якусь практику і е, юридичні якісь, може, є у когось можливості допомогти мені в цьому питанні. Дякую. Така наша країна. Ось. Ми поки боронимо її, вони попросту її беруть військовим і обрізають газопостачання. Дякую.